Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 23 червня в рамках відкриття саміту НАТО мали розпочатись і розпочались окремі заходи. Зокрема, була призначена прес-конференція генерального секретаря Марка Рютте з анонсуванням певних подій. Однак, в зв'язку із скороченням регламенту саміту її не проводили, але розпочали свою роботу громадські палати, аналітичні групи, які працюють по окремих питаннях, пов'язаних з розвитком оборонно-промислового комплексу в рамках НАТО, окремих видів озброєння, секції, які стосуються бюджетів, в тому числі контролю за збільшенням бюджету і якісним його використанням, а також обмін досвідом, в тому числі аналіз ситуації на російсько-українському фронті і врахування уроків війни російсько-української і близькосхідної для розвитку науки, технологій і оборонно-промислового комплексу держав НАТО. Разом з тим відчувається напруга, і ця напруга пронизує не лише середовище фахівців з питань озброєнь, а також воєнно-політичне керівництво військових, а в тому числі й журналістське середовище. Для того, щоб проілюструвати це, хочу послатися на окремий матеріал в виданні CNBC, а потім порівняти ці речі з європейськими матеріалами, щоб ми зрозуміли, що не лише серед верхів'я воєнно-політичного керівництва Європи і Сполучених Штатів Америки є тертя, а воно вже проходить і в журналістське середовище, аналітичні структури. І це дуже неприємна тенденція, бо це означає, що надалі інформаційно ці дві системи будуть одна від одної віддалятися. І тут вже потрібен буде час, щоб лікувати це. Зокрема, CNBC в матеріалі «Союзники по НАТО обіцяють збільшити витрати на оборону, але чи виконають вони ці зобов'язання?» Холі Еліат описує нинішню ситуацію, яка може скластися не лише на саміті, а й в перспективі після саміту з забезпеченням діяльності НАТО. Авторка пише про те, що США змусили союзників різко збільшити свої витрати на оборону на 5%. Якщо брати з 2014 року, коли рішення було прийнято про 2%, то окремі держави не виконали це й до нинішнього часу. Цифра 5 натомість складається з двох дуже вагомих і значних цифр. Це 3,5 ВВП безпосередньо на озброєння і 1,5 на інфраструктуру. Однак і за таких умов, не виконавши 2, авторка ставить питання, а як же збираються фундатори і учасники НАТО досягти 5% бар'єру? Зрозуміло, що є ще один підхід. Можна пообіцяти і залишити обіцянки при собі, не виконати. Однак контроль, який є в рамках НАТО, і безкінечні лякалки, які йдуть з боку Дональда Трампа, до речі, ще з 2019 року, який обіцяв натравити навіть Росію на ті країни, які не можуть сплачувати внески в сумі 2%, зрозуміло, є своєрідним стимулятором. Але навіть в нинішній ситуації, зокрема, Reuters повідомляє про те, що Іспанія виступила проти 5% бар'єру, заявивши Педро Санчес, прем'єр-міністр, про те, що ці цифри необхідно якимось чином мотивувати і показати інші підходи до озброєння, чи хоча би розкрити їх структуру в рамках Північно-Атлантичного договору. Однак, не дивлячись на те, що йде така дискусія, США очікують, що на зустрічі все-таки рішення буде прийнято. Однак, прийнято воно то може бути, але чи реально його виконати? І цим питанням уже задається відомий нам Курт Волкер, який в свій час був послом в НАТО і який дуже добре розуміється на усіх цих питаннях і зазначає про те, що безумовно цифри це важливі, більше того, вони дуже якісні і пояснюють необхідність закупівлі і розвитку певних галузей, певних видів озброєння. Але якщо у цьому випадку займатися махлюванням, то це одразу не те, що приведе до розколу, а вибухне напругою між Вашингтоном і Брюсселем. Тому в цьому випадку краще на березі порозумітися, зазначає Курт Волкер. Ставки у цій ситуації, безумовно, дуже високі. Загострення на Близькому Сході, розгортання дуже серйозних фронтових дій, причому з застосуванням надсучасних технологій, в тому числі і в ході російсько-української війни, вони поставили НАТО перед серйозним екзаменом. І вперше за 70-річну історію НАТО має здати дуже важливий екзамен. При цьому, безумовно, і на Сполучені Штати, і на європейських партнерів лягають дуже серйозні випробовування. І ми пам'ятаємо про те, як міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет зазначив, що 5% мають бути реалізовані. Це підтверджено було в тому числі і неодноразовими заявами, переконаннями і підтвердженнями Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. Натомість треба розуміти, що це завжди складна тема і дуже дратівлива тема для Дональда Трампа, починаючи ще з старих часів, з першої каденції Дональда Трампа. І не дивлячись на те, що видатки НАТО різко зросли, видатки окремих країн дійсно різко зросли, однак, якщо подивитися по окремих країнах, то можна сказати, що вони пасуть задніх, і тут не все досить добре, бо очевидно, що Велика Британія явно приростила в своїх доходах і видатках на бюджет, Польща, Естонія, Сполучені Штати, Латвія, Греція. Але паралельно такі великі економіки, як Канада, Іспанія і Італія, вони досить скромно приростили свої достатки. В нинішній ситуації на оборону, в нинішній ситуації жоден із членів НАТО не досяг 5% бар'єру. Хоча в його середині є, безумовно, ці дві складові, які подолані вже, зокрема в питаннях, які стосуються доозброєння по окремих державах. Однак, якщо говорити по всіх, то є цілий ряд держав, які не виконали навіть 2%. Зокрема, Канада на даний час це 1,3%. Ну а такі країни, як Італія, Португалія і Чорногорія, то вони лише от останні місяці буквально піднялися. Зрозуміло, що новоприйняті бюджети Великою Британією, Польщею, Німеччиною візьмуть на себе основний тягар, але в цьому випадку необхідно відстоювати ідею рівної участі усіх учасників Північно-Атлантичного договору, для того, щоб розуміти, що кожен із них виконує свою роль і в рівній долі прикладається до того, щоб забезпечити оборону. Разом з тим, в рамках НАТО вже давним-давно твердять про те, що ні 2% в свій час, ні 5% це не була гарантія, це була мета. І звідси кожна країна намагається зрозуміти свою участь у цьому процесі. Треба віддати належне, що з приходом Марка Рютте Офіс НАТО дуже чітко розписав участь кожної держави у цьому процесі і ті напрямки, які вона має закривати, виходячи із валових показників своїх затрат на оборону. І це дуже серйозний крок, який наклав зобов'язання на всіх учасників НАТО. Однак дискусії з цього питання продовжуються, що характерно, до речі, і в інших питаннях для країн Європи. Тут ще й в додаток, починаючи з суботи, коли Сполучені Штати Америки нанесли удар по об'єктах ядерних технологій в Ірані, в європейських столицях пройшло цілий ряд протестів. Причому, якщо від початку ці скромні протести планувалися як протести проти зібрання НАТО лівих сил, то після початку бомбардувань і отримання такої інформації, зрозуміло, що до цих протестів приєдналися і ті, хто є прихильниками Ірану. І це додало масовості, хоча це дещо викривало ту ідею, з якою від самого початку намагалися протестувати ліві політичні сили. І вони ще більше додали у це протистояння між європейським інформаційним полем і Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що у цій ситуації дуже важливо, якби саміт знайшов механізми закрити ці проблеми. Однак треба зазначити, що його скромне пленарне засідання в 2,5 години може розкластися хіба що на виступ генерального секретаря з інформацією, а також голосування за підсумковий документ, який буде міститися на одній сторінці тексту і насправді в собі носити установчу лише одну ідею, пов'язану з 5% внесенням платежів у фонд безпеки і оборони відповідно до валового внутрішнього продукту кожного із членів НАТО.
Зрозуміло, що паралельно на такі закиди, які роблять американські журналісти, європейці теж відповідають. Зокрема, в виданні французькому Le Monde в матеріали, коли Дональд Трамп відмовився від України, щоб об'єднатися з Росією, редактор видання Monde Сільві Кауфман пише тверду фразу, яка насправді дуже чітко говорить про той прихований вододіл і дискусію, яка йде між Вашингтоном і Брюсселем. У новітній історії, пише Сільві Кауфман, відносини між Європою і Сполученими Штатами виділяються на два 24 лютого. 24 лютого 2022 року та 24 лютого 2025 року. Перше ознаменувало повернення війни до Європи, об'єднавши двох основних партнерів західної спільноти проти Росії, а друге ознаменувало їхнє розлучення. Після двох десятиліть боротьби їхній союз розбиває питання України. І насправді це дуже серйозна річ, бо всі розуміють чудово, що питання участі, неучасті, формату участі делегації України в саміті НАТО, воно весь час було гострим. Ну, лише завдяки Марку Рютте вдалося уникнути напруження, ну і, скажімо так, з одного боку вирішити чи показати шляхи вирішення питань допомоги Україні, а з іншого боку, якимось чином сприяти тому, щоби зустріч задовольнила в тому числі і сподівання Дональда Трампа. Разом з тим, треба розуміти, що уникнути якихось перипетій не вдасться. І розуміючи з тим, яка напруга буде тривати, особливо після подій, які відбуваються на Близькому Сході, відповіді на які остаточні поки що не сформовані, а механізму подальших дій то й взагалі не проглядається в зв'язку з тим, що якби в рамках НАТО ніби перебувають Сполучені Штати Америки, європейські держави, але консультації між ними як такі не ведуться. Обмін інформацією хіба що вдається здійснювати тільки завдяки даним розвідки. Ну, тобто, насправді може трапитися так, що в будь-який момент напруга в Брюсселі може вибухнути. Причому причиною цієї напруги може стати будь-що.
Не дивлячись на те, що саміт достатньо серйозно охороняється, але причиною можуть бути в тому числі певні вуличні інциденти. Я вже не кажу про внутрішню дискусію, яка може трапитися в рамках проведення саміту. Зокрема, ще до вчора всі ніби погоджувалися на те, що всі мають погодитися на 5-відсотковий внесок. Однак несподівано свою заяву зробив Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії. І це означає, що він не поодинокий. Чи винесено буде це питання на дискусію, чи, можливо, задовольнять роз'яснення, яких потребує Педро Санчес? Тому що він сказав насправді річ дуже важливу, адже кожна країна будує свою систему безпеки і оборони, виходячи з загальних концептуальних засад, які доведені. І одній країні для цього потрібні одні ресурси, іншій зовсім інші, тому що запаси в багатьох країн різні, і одні з них мають достатньо серйозні оборонні ресурси, а інші цього не мають. Дивно було б, якби в рамках НАТО все це не було глибоко пропрацьовано. Однак, дивлячись на нинішні навчання, які проводяться в рамках НАТО, теж виникає думка: а якщо в 2025 році між країнами НАТО проводяться навчання з механізмів злагодження підрозділів в умовах бойових дій, то виникає питання, що, можливо, реально дійсно Офіс НАТО таки достеменно точно й не володіє інформацією про те, якими ресурсами володіють відомства з питань оборони, вже не говорячи про армійські запаси. Однак у цьому відношенні багато хто, хто приклався до допомоги Україні, відкрив за останні 3 роки свої погреби. І ці погреби виявилися досить скромними в багатьох державах. Таким чином можна зупинитися на тому, що дискусії можуть бути достатньо гарячими і емоційними, якщо їх допустити. Можливо, поступити й таким чином, задовольнити бажання і вимоги Дональда Трампа стосовно 5-відсоткового внеска до бюджету в співвідношенні до валового національного продукту, країн НАТО в питаннях безпеки і оборони, а після цього свято розбирати всі деталі. Однак зрозуміло, що так чи інакше, але в рамках Європи уникнути цього обговорення не вдасться. Разом з тим, треба розуміти й інша річ. Так, Європа часто, густо дозволяє собі багато балакати, аналізувати ситуацію. Але нинішня ситуація майже в точ-в-точ повторює все те, що було донині. Зазвичай, як тільки в Європі приймаються якісь рішення, Сполучені Штати завжди дивляться на це скептично. Певний час скептично, потім вони дивуються, як це реалізується швидко, а потім чомусь лякаються цього результату. Так було з Європейським Союзом, так було з утворенням Європейського банку, так було введенням валюти євро, так було з утворенням Шенгенської зони, так було з формуванням єдиного ринку в рамках Європейського Союзу. А моїм переконанням є й те, що точнісінько так буде із 5% внеском. Якщо додати до цього рішення, які стосуються прийняті в рамках Європейського Союзу з питань оборони і безпеки, а це програма ReArm Europe до озброєння Збройних сил і розвитку оборонно-промислового комплексу та програма «Готовність 2030», то стає зрозумілим, що саміт НАТО – це саміт про 5%. А наступний саміт, який розпочне свою роботу 27 червня, саміт лідерів Європейської Ради, насправді сформує відповідь на питання, а що буде робити Європа. Бо залежить від того, яке рішення буде прийнято по 5% внеску до бюджету НАТО. Адже програми ReArm Europe і Готовність 2030 – це фундамент, власне, для європейської оборонно-промислового комплексу, допомоги Україні, поточної і перспективної, і, насправді, автономізації системи оборони і безпеки європейського континенту. Тому важливо розуміти, що в рамках саміту НАТО цілий ряд питань може бути вирішений. Однак крапку необхідно буде ставити не раніше, ніж 28 червня. То будемо стежити за перебігом подій. Дякую вам, що слухали і дивилися. Ну що ж, очікуємо на голосування в рамках НАТО на саміті в Гаазі. Будьте здорові! До побачення!